Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку особистості. Тема «Моя чарівна країна Україна». Діти, хочу вам нагадати, що ми з вами живемо в чарівній, неповторній країні, яка має назву Україна. Давайте повторимо разом. Наша країна має назву Україна. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо разом: ми українці. Діти, подумайте, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який проживає в Україні? Правильно, українець. А як назвемо дівчинку? Молодці, українка. А ще лагідно можна сказати україночка. І мова наша рідна теж українська. Це мова нам рідна, як мама, як тато, як земля, на якій народився кожен з вас. Цю мову ми чуємо змалку. Нею ви промовляли перші слова «мамо», «тато». Так само, як у кожної людини є одна мама, так і мова рідна лише одна. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов у світі. Ось послухайте, як це сказано у вірші. Красивий, рідний, щедрий край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, сьогодні я вам пропоную пограти у гру «Назви слова лагідно». Я буду називати слова, а ви будете дивитися на малюнки і називати їх лагідно. Ну що, спробуємо? Наприклад, перше слово «сонце». А лагідно буде сонечко. Наступне слово хмара. А лагідно? Так, хмаринка. Це трава. Скажіть лагідно. Правильно, травичка. Це пташка. А лагідно? Пташечка. Наступне слово річка. А лагідно? Річечка. Це вінок. Подумайте, як сказати лагідно?
Так, віночок. Це рушник. А лагідно сказати? Рушничок. Це, діти, сопілка. А як можна лагідно сказати? Правильно, сопілочка. Це калина. Подумайте і скажіть лагідно. Калинонька. А це вишиванка. Лагідно сказати? Вишиваночка. Молодці, ви дуже гарно працювали. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – державні і народні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці? Молодці, це віночок. Розгляньте уважно зображення і скажіть, який же символ приховано? Це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ прихований на картинці? Правильно, це лелека, адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки цих долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори долоньок? Правильно, це прапор нашої з вами держави. Скажіть, будь ласка, діти, а в якому українському символі закодоване слово «воля»? Слово «воля» закодоване в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі і відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». Це означає, що ми, українці, вільний народ.
А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що це за пісня. Всі пригадали, що це за пісня? Так, це гімн нашої з вами держави. Найголовніша пісня нашого народу. Діти, в Україні є багато маленьких сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто найголовніше – це столиця. Хто ж скаже, як називається столиця нашої України? Правильно, Київ. Місто Київ мальовниче, розташоване на річці Дніпро. Погляньте, яка ця річка повноводна, широка, мальовнича. Малята, наше заняття підходить до завершення. Тому скажіть мені, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? А як називають людей, які живуть в Україні? Які ви знаєте державні символи України? А які ви знаєте народні символи України? Діти, а як називається найголовніше місто України? Молодці! Я думаю, ви дуже гарно відповідали. До нових зустрічей! До побачення!